Всі знають, е, е, що, що в нас за події відбулися в країні, відбулася, е, скажімо так, революція, яка понесла жертви людей, які поклали свою, е, свої життя на, за незалежність, можна так сказати, нашої держави. І вже десь так протягом шести, останніх шести днів йде таке обговорення і між депутатами, і, і громадянами міста, і, і громадські організації звертаються, щоб якось увіковічнити пам'ять цих героїв. До нас звернулася була і Бережанська самооборона Майдану та, з листом, щоб увіковічнити, були думки з інституту, були, просто підходили люди, щоб зараз не робити якихось, знаєте, от, щоб ми зараз кидатися з одної крайності в інші, є така от пропозиція і такий проект рішення.
Поспішний крок.
Про
Давай, може, ще проект рішення, Богдан Васильович перший буде.
Ну, я просто два слова розкажу, бо це збиралася і комісія, і, тобто, і в чому могло би полягати увіковічнення пам'яті, тобто які є варіанти.
Ну, ну, я теж думку.
Тобто, е, ну, комісія розглядала, це було, е, розглядалося щодо присвоєння е, почесного громадяна міста посмертно, розглядалося щодо е, присвоєння назв вулиці, щодо е, створення якогось е, е, пам'ятника, але щоб це е, ну, не брати на себе всю, як би то сказати, ініціативу в тому плані, щоб прислухатися і до громадян, зробити ширше коло обговорення цього питання, тобто в який спосіб це зробити. Ми так порадилися були і запропоновано був такий, таке питання, що такий проект рішення, а потім я, я зачитаю, а потім, можливо, якісь обговорення ще будуть, бо там воно, він потребує обговорення. Про увіковічнення пам'яті героїв України, героїв Майдану. Ну, там, розглянувши звернення громадян міста Бережани, штабу Бережанської самооборони Майдану, студентів Бережанського агротехнічного інституту, на підставі закону України про місцеве самоврядування Бережанська міська рада вирішила створити оргкомітет увіковічнення пам'яті героїв України, героїв Майдану з представників громадськості міста, студентської ради, Бережанського агротехнічного інституту, районного штабу національного супротиву, депутатів міської та районної ради в кількості. Ми зараз маємо визначитися і по персоналіях. І наступний пункт. Доручити оргкомітету опрацювати пропозиції увіковічнення пам'яті героїв України, героїв Майдану в місті Бережани та подати на розгляд чергової сесії міської ради консолідований проект рішення з конкретними пропозиціями. Контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову Музичку. Тобто ми зараз би мали визначитися по персональному складу, я Пропозиції і, і по кількості е, членів цього оргкомітету, а потім на наступну чергову сесію вони вже мали напрацювати, переговорити з і студентами, і з громадськістю. Можливо, ми, ми і в пресі це опублікуємо, щоб десь е, прийняти загальний консолідований такий проект. Тобто, що ми робимо з, з того питання. Тобто, е, коротко, е, я сказав.
У мене буде просьба до наркому закинути саме в інтернет. То питання обговорення, нехай люди пишуть своє бачення в пресі також, Бережани інфо.
Є, ще- ну, якщо є ще, е, крім е, кількісного і персонального складу, є якісь доповнення пропозиції, може, ви, е, ну, кажіть, висловлюйтеся.